Готується, возможно, на завтра прийняття закону про повну заборону Української православної церкви. Два з половиною роки я то передбачав, і у першій своїй проповіді третього грудня дві тисячі двадцять другого року я сказав, уже нас і збивають, храми захвачують, угрожають тепер бити, судити і хотять приймати закони. Так от, за іменно ту єдину проповідь була приказ із Києва судити, неважно як. Ну що ліпили, приліпили статтю сто шістдесят першу, де написано порушення рівноправності громадян по релігійним переконанням. Ми, мирні люди, ні до кого не йдемо, нікого не б'ємо, держимося свого. Ми мирні громадяни, наші хлопці на війні, сімдесят процентів Української православної церкви хлопців на війні. Ми у тилу трудимося добре, збирають наші люди поміч для фронта. І вдруг наших людей кучка безбожників, кучка, назвала шпіонами і приказала переслідувати. Вісім мільйонів в час війни переслідувати, це значить зробити внутрішній розкол у державі. На днях ми відвели суддю, котрий ніч не робив, тормозив усі наші розслідування наших документів. Ми її припонесли, сто раз розбили звинувачення, сто раз. Ніч не стоїть, треба судити. Ми відвели суддю, суддю не відвели. Почому? Бо цей суддя їм вигодний. Ми теж ніч не маємо проти судді, як проти чоловіка. Поважаємо його, молимося за нього. Но він нас лишив права на захист. Повністю всі документи відказав нам розслідувати, а ми їх виставили на інтернет, указали, дивіться, що творять. Що нам робити в праздник Преображення? Так, як ізяни сто чотири роки назад зібралися і заявили, ми ніяка не чеська, не сербська, не константинопольська, а Карпаторуська православна церква. Точка. Тако у нас зафіксувало законодавство Чехословаччини. Но тепер, якщо случиться, що прийме закон, по котрому вже предупредили митрополита Київського, що митрополія Київська знімається з реєстрації і хочуть зняти повністю нашу церкву з державної реєстрації, ми всіх предупреждаємо їх, а нам напоминаємо. Автоматично піднімається наша реєстрація Карпаторуської православної церкви. Лиш формально впишемо в свої статути замість української Карпаторуська. Не треба вам руську, не треба вам українську, вертаємося до своєї. Правда, мені вже спецслужби угрожали через інтернет, ми вас не будемо реєструвати, а ми вас і не просимо. Є закон о національностях і о релігійних організаціях. Десять днів маєте на реєстрацію. Не хочете реєструвати, община діє легально дальше, правда, печаті мати не буде. А ви собі думайте, кілько хочете. Ми сьогодні обладаємо знаннями законів українських, а котрих нам не хватає, Україна согласилася на міжнародні закони, котрі, а ще не є закону доброго Україні нам, вступає в силу міжнародне законодавство. Господи, в нинішній день преображення Господнього, благослови нас, щоб світлость Твоя, котрою Ти озарив апостолів, а потім озаряєш донині всіх святих і всіх наших православних канонічної церкви. Благослови, щоб і ми нині, взирая на прекрасну нашу історію, держалися канонічної церкви. Бо в тому случаю ми добрі громадяни своєї країни. Причому з нас сміються жителів Закарпаття. Вони, кажуть, були громадянами п'яти держав. Ми кажемо, так було. Но при всіх владах і громадянствах ми були православні. І якщо нині кучка безбожників підніме свою костляву руку проти нас забороняти нашу церкву, їм то не вдасться. Ми церков Бога живого, ми діти Божі, ми любимо свою країну, ми молимося сердечно за воїнів, за переселених. Ми тільки людей наш собор прийняв сотні людей, прийняв переселених, тисячам людей помагав інформаційно, давая различні інформації, телефони і тимчасовий притулок. Ми сьогодні знаємо, що мільйон людей в Європі знаходяться. І їх просимо, браття, і там у Європі, моліться за нас, щоб Господь поміг нам видержати гоніння. І а ще нас заборонять, всім сповіщайте. В момент юридичної заборони Української православної церкви для жителів Закарпаття православних автоматично піднімається Реєстрація канонічної Карпаторуської православної церкви, нашої русинської, і тільки лише формально треба буде вписати, бо ми мусимо спасати себе. На суді я себе не захищаю. Я захищаю церкву нашу, тому що коли нас судять, вони нам іще раз доказали, що ми на правильному путі. З другого боку, напоминаємо і українським прокурорам і суддям. Ми вже однажды, русини, пережили хамство і варварство прокурорів і суддів при Австро-Венгрії. Пожалуйста, прокурори і судді, підніміть документи Австро-Мадярщини, як ся опозорили тогда. Воздержіться нині, не опозорьтеся. Господь не йде з неба палицю вбити. Кожного з вас досягне там, де ти не чекаєш. Деколи не стоїть виконувати злочинну команду, бо лиш так поступає, держася православної віри, радуєся на преображення Господнє всіма радостями, що ми тут на землі, а прописані вже на небі, знімають із нас земні громадянства, а ми всі громадяни неба. А в тому й сила наша, а зато й нас і ненавидять, а зато ми їх і любимо. Бо лиш так поступає любов'ю, вірою, ми тут діти настоящі, діти світла, на противагу опонентам темноти, варварства і дикарства. А у вічності віруємо ми, в'єдно зі святими нашими, і з тими ізянами, що сто чотири років із всіх наших Закарпаття тогда шістсот людей прийшло, представителів общин, відновили церкву, носителі, котрої ми сьогодні єсме. І в завершення, хто не родився у Закарпатті, а пришельці з других областей і других регіонів не знають нашої історії, ми просимо таких не впутуватися у діалог з нами. Ми знаємо свою історію і її бережемо, продовжуючи бути дійсно надійними громадянами своєї країни, ми й тут діти Божі, але і наслідники небесної країни, Царства Божого. Амінь.